Обурливо, що питання, які дійсно були потрібні людям, дійсно, які були потрібні для роботи міста, не пройшли. І цим самим ми матимемо певні затримки в роботі міста і знову ж таки матимемо певні проблеми з цим.
Але коли дуже часто е, за попередніх три роки е, додатки не оприлюднювалися, але за них голосували, і в тому числі ті, хто зараз критикує, що цього не було, що вони не знали, що вони голосували за бюджет, а не бачили, як там розподіляється і так далі, то вони лукавлять.
Нагадаємо, що тридцять дев'яту сесію Ірпінської міськради двічі переносили. Загалом були присутні тридцять два депутати з тридцяти шести і міський голова. На початку депутати від партії «Нові обличчя» гучно висловлювали обурення через виключення частини питань з порядку денного.
Дивіться, дивіться, ми, е, ми будемо. Е, друзі, давай. Андрій, я, мені почулося, е, ваші чи земельні питання комерційні? Земельних питань комерційних немає. Якщо ми зняли всі питання на погоджувальній раді, ми почули всі, думку всіх голів фракцій. І на сьогоднішній день е, було прийнято рішення всіма головами фракції зняти питання і на наступну сесію.
Початок сесії розпочався з ухвалення рішення про присвоєння звання почесного громадянина міста Ірпінь двадцяти чотирьом захисникам з Ірпеня посмертно. Також нагородили видатних спортсменів та спортсменок, які здобули перемоги на міжнародному і всеукраїнському рівнях. Під час депутатських виступів Валерій Степанюк підняв питання про відміну скандального генплану Ірпеня дві тисячі вісімнадцятого року, але не отримав конструктивної відповіді від міського голови.
Я хотів би, щоб ми виправили найганебнішу річ, яка була зроблена у цій залі. Це так званий старий генеральний план. Ліквідовано, відмінено старий генеральний план, який тут приймалося, ну ви знаєте, як збиття тітушками, з криками, з порушеннями, і суди до сих пір тривають по ньому.
Внаслідок конфлікту всередині представників партії «Нові обличчя» в складі Ірпінського депутатського корпусу. Конфлікт вийшов в публічне поле і став набирати обертів після нещодавної заяви Маркушина про вихід з очолюваної Карплюком партії «Нові обличчя». На тридцять дев'ятій сесії міський голова Ірпеня емоційно звернувся до депутатів.
Я закликаю всіх працювати на громаду. Депутат, міський голова не є чимось, чиїмось рабом будь-якої політичної сили. Друзі, ви вільні люди, ви вільні в своїх Вподобаннях, ви вільні в своїх рішеннях. Бо вас не призначала партія на посаду. Вас обирали люди. І за кожним з вас стоять люди. За, за кимось стоїть десять чоловік, сто, тисяча чоловік. І ви відповідальні перед своєю громадою. В міській, в Ірпінській територіальній громаді не буде монополії на будівництво. Комусь можна, комусь не можна. Не буде монополії на інтернет і не буде монополії на ЗМІ. Ми всі рівні. Бо монополії приводять громаду до знищення. А якщо є конкурентний бізнес, до розвитку.
Депутати встигли розглянути шістдесят питань, більшість з них, зокрема, питань відбудови та внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, підтримали необхідний мінімум голосів.
Сьогодні, як ви бачите, на тлі політичних скандалів фракції «Нових облич» ми отримали недостатню кількість голосів по питанням, які потребувало місто і люди цього міста. І ну, мені обурливо, що сталася така історія і що політичні амбіції зараз важливіше за роботу міста і її напрямок. Але для мене було головне сьогодні питання номер двадцять два про виділення п'яти мільйонів на Збройні Сили України. Воно пройшло. Дякую, що тут депутати позбулися своїх політичних амбіцій і відголосували це питання.
Серед питань, які не підтримали обранці з партії «Нові обличчя», звіт про бюджет за дві тисячі двадцять третій рік та фінансування відбудови багатоквартирних будинків на Б К З по Миру десять, у центрі на Шевченка чотири та Полтавській шістдесят один на СМУ.
У мене, як в колишнього голови регламентної комісії, таке зауваження. Я колись попереджав і казав, що треба під час підготовки до сесії, коли проходять комісії, коли на сайт розміщуються проекти рішень і всі додатки, щоб всі без виключення питання були висвітлені максимально прозоро, і з ними могли ознайомитися всі депутати, всі комісії, громадські активісти. І тоді відбувається прийняття прозоре. І тоді б такого не було. Але коли дуже часто за попередніх три роки додатки не оприлюднювалися, але за них голосували, і в тому числі ті, хто зараз критикує, що цього не було, що вони не знали, що вони голосували за бюджет, а не бачили, як там розподіляється і так далі, то вони лукавлять. Тому що тоді, коли я піднімав ці питання фактично щосесії, вони всі мовчали або усміхалися навіть, що він хоче, ну, що він вимагає. А тепер просто наткнулися на, саме на той же ж камінь спотикання, який е, самі собі створили. Тому що якщо ти чітко дотримуєшся закону і регламента, в тебе завжди буде обґрунтована позиція, чому ти прийняв те чи інше рішення, в тому числі і по зарплатах.
Депутатам потрібно а, трошки подумати. А, я розумію, є політичні амбіції, люди сьогодні, там Андрій Літвинов кричав, що немає комерційних питань, на що голосувати, ну це взагалі, як на мене, Жахливі речі, оскільки сьогоднішня сесія і готувалася як лише важливі питання, щоб не було ніяких конфронтацій і ніяких суперечок.
Попри потік звинувачень на адресу чільного міського голови з боку колишніх однопартійців та підконтрольних їм медійних ресурсів, загалом під час тридцять дев'ятої сесії депутати з інших партій Ірпінської міськради підтримали ініціативи мера. Тож Олександр Маркушин отримав необхідну підтримку двадцять двадцять одного депутата. Наша редакція надалі буде відстежувати перебіг конфлікту, ініційованого партією «Нові обличчя» як всередині нинішньої управлінської команди Ірпеня, так і у ірпінському самоврядуванні. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».